Це мій син, Сомов Євген Васильович, командир взвода, лейтенант 79-ї бригади. Загинув 29 січня 23-го року. Новомихайловка Мар'їнського району Донецької області, Одеса, Хаджибеївський район. Його так і був позивний Маліна. Отак я з його прапором і прийшов.
Це мій зять, який пішов добровільно захищати нашу державу, Україну після того, як вони познущались над Херсоном. Я сам з Херсона. Він не мог сидіти вдома, терпіти те, що вони зробили з Херсоном. І він добровольно пішов, отримав молодшого лейтенанта і командував взводом, ну, командиром взвода. І під Кліщіївку в Донецькій області 19 грудня загинув в бою під Кліщіївкою. Ну і так, як ми в Херсон, ми не змогли його повезти, поховали тут в Одесі, бо там в Херсоні зараз дуже страшно. 38 років. Хоча він і не служив в Збройних силах України, і ще не був воєнно зобов'язаний. У нього навіть не було військового квитка, він сам добровольно. Сказав, хто, як не я, піде захищати. Ну і пішов захищати Україну. Прапор, з яким він був на полі бою. Це його побратими прислали.
Це алея дуже-дуже важлива. Я, ну, з дівчатами, з жінками, з матерями ну, вимагала у города, щоб це зробили, тому що, ну, це шана, це повага, це виховання майбутніх поколінь. Мій чоловік, коли почалося повномасштабне вторгнення, він знаходився в Японії. Він моряк, і він розумів таке, що за волю треба боротися. І у нього був контракт, він дзвонив в компанію, намагався списатися, він списався і приїхав до України, щоб захищати нашу свободу. У 23-му році він записався до ЗСУ. На жаль, його зараз з нами немає. Він зробив дуже багато речей, на жаль, про які я зараз не можу говорити. Сподіваюся, що війна наша закінчиться, і його всі подвиги можна буде публікувати. Він говорив: боритись та поборемо. Я вважаю, що це найголовне. Ми повинні боротися кожна жінка, кожен чоловік. Кожен повинен боротися за те, щоб в нашій країні був мир, за те, щоб війна закінчилася, щоб ми були вільними, вільними від всього.